Ну, депутати провели цікаву ніч у лікарні. Я думаю, якщо запитати чергових лікарів і людей, які там працювали, там трагедії не було, тому що вели ми себе дуже тихо, спокійно, ніхто вночі не заважав, там на 9-му поверсі ті говорили, значить, напівголосом, а спускалися вниз, щоби, причому ліфти нам виключили, ми спускалися, значить, так, щоб не шуміти, на вулиці подихати свіжим повітрям, то я вважаю, що краще перестрахуватися, чим мати проблеми. Тобто я розумію, що і головного лікаря, і начальника там колонії змусили прийти і зробити заяву, що, значить, вони там незадоволені цими діями, але я кажу, що ніякого там бойкоту, перешкоджання лікуванню лікарів не було, тому я вважаю, що це було правильне рішення, краще підстрахуватися. Ну, до Тимошенко, як зазвичай, Андрій Кожем'якін і Власенко, як захисники, з нею зустрічалися, говорили. Тобто і для неї це було важливо, тому що вона так само до останньої хвилини знала, чи її примусово переведуть на суд, чи не переведуть, тому в даному випадку, я думаю, така дія і її схвалення отримала.